Шановні, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Третя світова». Запрошую вас до підписок, до коментарів, до, власне, уподобайок подальшого інтерв'ю. Ми розвиваємо, обговорюємо подальшому тему, яка номер один зараз. Це тема по НАБУ та САП, коли ліквідована їхня незалежність, люди вийшли вперше за час повномасштабного вторгнення на вулиці, і це, безсумнівно, має великий резонанс у суспільстві. От про цей резонанс в такому політико-соціальному аспекті зараз будемо говорити з політологом Олегом Саакяном, який долучається до нашого ефіру. Олеже, привіт тобі.
Привіт, радий бачити і чути, і вітаю аудиторію.
Навзаєм, дякую, що ти долучився. Слухай, я таке не приховано, напевно, неприємне для влади питання зараз поставлю, бо на фоні цих турборежиму, який виник по НАБУ і САП, ми, звісно, можемо проговорити з тобою, і я думаю, що ми це приділимо цьому увагу змісту, там, запиту і формі тому, як це відбулося, але є ще зовнішня оболонка, коли люди вийшли на вулицю, багато хто почав просто, зараз уже антивладні гасла проголошувати, в тому числі в сенсі того, щоб, мовляв, Україна не скотилася до авторитаризму. Так от, те, що відбувається зараз останнім часом, це вже про авторитаризм чи ще ні?
Питання, на яке нема хорошої відповіді, тому що, з одного боку, це про авторитарні замашки і про намагання концентрувати владу, встановити ручний режим в конкретно взятих інституціях. З іншого боку, можна на це і подивитися з точки зору концентрації влади для того, щоб навести порядок там, де панує хаос. Бо, на жаль, з антикорупційною інфраструктурою також дійсно об'єктивно є ціла низка проблем. І соціологія демонструє, що суспільство реально слабо довіряє інституціям. І за 10 років всі успіхи, які зараз намагалися знайти і продемонструвати, ну, буквально на одному аркуші паперу поміщаються дуже великим шрифтом в стовпчик. Ну, 10 можна кейсів назвати, ну, нехай 15, якщо з натяжечкою зробити там, де дійсно антикорупційна інфраструктура продемонструвала себе. Але при цьому це жодним чином не виключає того, що зараз це робиться в режимі не вирішення цих проблем, а просто концентрації влади. І тому ясно, що третій момент: українське суспільство, опікшись на молоці, вмикає режим імунітету і говорить, що якщо щось схоже, і якщо щось може призвести до хоча б думки про те, що з українським суспільством можна не рахуватися і можна діяти в авторитарний спосіб, протягуючи швидко рішення, ламаючи через коліна тощо, то в такому випадку українське суспільство збурюється і демонструє, що ні, так не можна, так не буде. Тому відповідь, чи це вже авторитаризм, ні, близько не він.
Чи це певне прощупування і можливий шлях в той бік? Так, дійсно. Чи потрібна зараз реакція суспільства для того, щоб не допустити? Безперечно, необхідно. Чи НАБУ і САП стояли заслоном для того, щоб не допустити авторитаризм? Та й близько ні. Тому і теза, що зараз Україна перетворюється в Росію, ну, чесно кажучи, за це просто хочеться інколи потримати за шию людей. Бо, ну, якщо Україна від Росії відрізняється тільки наявністю САП і НАБУ, то, перепрошую, тоді вам до Путіна. Це теза про один народ і тільки дві інституції, значить, нас розрізняють. Ні. Запобіжником від авторитаризму в Україні є, перш за все, українське суспільство. І оце вчора було продемонстровано в повний зріст, що називається, і великій кількості, і широкою географією. За декілька годин велика кількість людей в різних регіонах вийшли не за САП і не за НАБУ, коли вони дякують за те, що їх суспільство підтримало, маючи на увазі, що це висока оцінка їх діяльності, то значна частина тих, хто там стояли, стояли за принципи, а не за інституції. І вони зверталися з тим, що нас почуєте. І варіантів інакших, окрім як чути суспільство, української влади бути не може. Інакше вона перестає бути українською. Інакше це викликає абсолютно інший рівень спротиву реакції українського суспільства. Власне, про це все це. Це про політичну участь. Ні вчора, ні, я певен, сьогодні не буде слоганів про нелегальність влади, про антивладних, про повалення чи ще чогось подібного, про що розповідає зараз російська пропаганда, або про що пишуть російські агенти впливу на Заході, про те, що це там кінець фашистському, нацистському і так далі через кому, це все, що люблять пропагандисти режиму. Нічого подібного. Люди виходять з тим, щоб влада схаменулася і продемонструвати, що треба рахуватися. Сьогодні президент вже зустрічався з очільниками всього спектру антикорупційних відомств, і це вже реакція влади, і влада вимушена вже була реагувати. Далі, другим результатом цього є те, що зараз до ситуації і справи Чернишова буде прикута увага буквально всіх, навіть студентів, які не знали, що таке НАБУ і САП, вони будуть гуглити, у чата GPT питати і постити сторіси з тим, що а що там по Чернишову. Відповідно, реакція буде абсолютно зворотньою. Третій момент – те, що владі зараз необхідно буде виправдати такий крок. І тому зараз будуть, скоріш за все, якісь гучні справи, які мали би показати, що ось, бачите, це не був наступ на свободу антикорупційної інфраструктури, а це було намагання навести порядок. Бо інакше це матиме серйозні негативні як внутрішньополітичні, так і зовнішньополітичні наслідки. Ну, а саме непрогнозований, як на мене, наслідок всього цього, це в тому, що суспільство вперше вийшло на вулицю під час війни і продемонструвало, що воно здатне це робити. І якщо будуть переходити червоні лінії, то суспільство це може зробити в будь-який момент. А це демонстрація всьому світові, що що би в Україні не відбувалося, запобіжником демократичності в Україні є українське суспільство. І Україна не перетворюється не в маленьку Росію, ні в Угорщину, ні в кого ще Україну перетворити не вдасться, бо українці не такі, українці не дають цьому відбутися. Причому навіть та молодь, можна подивитися, ми з тобою вчора були, бачили безпосередньо, значна частина людей – це ті, хто взагалі не були на жодній революції. Ні гідності, ні помаранчевій, ні революції на граніті. Просто в силу віку. Вони ще ходили в садочок, в кращому випадку в школу під час того, як відбувалися ці революції. І навіть на Революції Гідності значна частина з них не була. Це перший взагалі їх вихід, можливо, на такі акції. І тим не менш, це в такому собі там культурному коді українців. Оце і є запобіжники. Вчора Україна продемонструвала всім, що ми залишаємось демократією, попри всі виклики, безпекові, бо ясно, що це під час війни і в будь-який момент могло б щось прилетіти, а відповідно Росія, звісно, в цей момент повну паузу.
Під час війни взагалі не можна збирати мітинги, насправді.
Повну паузу поставила, тому що вони якраз були б зацікавлені в будь-якій поляризації.
Насправді мітинги не можна збирати.
До речі, до честі влади я б сказав, що одне спостереження, яке я зрозумів, коли йшов. Звідти якраз в мене був стрім, і треба було достатньо швидко рухатися. Поліції було обмаль. І здебільшого була поліція діалогу. Ніяких космонавтів, як це було би раніше, чи було би в інших країнах навіть без війни, не було. Автозаків ніяких не було, нічого подібного. І я не знаю, хто це зробив, чи в Міністерстві внутрішніх справ, чи Нацполі, чи в Офісі президента, чи хто таке рішення прийняв, але ця людина зробила дуже мудру річ і дуже мудрий крок. Бо саме відсутність подібного запаху страху в повітрі і намагання залякати, воно не дало мутувати цьому протесту і не створило додаткових кризових ситуацій. Цей протест чітко залишався в річищі звернення до влади, а не таких провокацій, які би там розігрували би зараз російська пропаганда або внутрішні сили. Навіть частина політиків Старої гвардії, хто прийшов, не буду називати навіть прізвища, вони виглядали не менш недолуго, ніж 11 років тому десь на вулиці Грушевського приблизно. Бо вони просто були інорідним елементом в цьому зібранні чудових, красивих, нарваних, романтичних, абсолютно етично інакших людей. Ну, люди сяяли. Було видно, що людей вивели принципи. Людей не вивели страх, чи вивели гроші, чи вивело ще щось. Вони вийшли, тому що вони не могли не вийти.
Який принцип було порушено? От ти кажеш, порушено принцип, і люди на це відчули. От що тоді? Тому що, дивись, зараз зрозуміло, що у нас є війна, зрозуміло, що у нас дуже багато інших страшних викликів, які в нас існують, і зрозуміло, що наш головний ворог – це Російська Федерація, і зберегти державність перед цим ворогом – це наша пріоритетна задача, навіть не корупція, скажімо так, відверто. Зрозуміло, що до НАБУ об'єктивно є багато питань. Ми їх зараз проговоримо, які це питання, але мені цікаво, от який принцип було порушено, тому що багато хто не до кінця зрозумів взагалі, що сталося, чого сталося, що взагалі за двіжуха, так би мовити.
Принцип достатньо простий. Суспільством і суспільною думкою необхідно рахуватися. І це те, що влада Зеленського не порушувала і не переходила цієї червоної лінії жодного разу за весь час його каденції. Бо вони весь час були дуже залежними від соціології і завжди дуже чутко відчували, де межі дозволено з точки зору суспільства. Десь намагалися трішки посунути, десь пролізти бачком, десь відповідати навіть там, де це не корисно, але йти на поводу в популістичних настроїв тощо. Але вони весь час були пуповиною пов'язані з суспільними настроями. А це той момент, в якому вирішили дуже швидко в експрес-режимі протягнути ініціативу, по якій не було мандату, яка не є однозначною, яка ба більше сприймається зараз як ставлення свого персонального інтересу, свавільного використання влади не в суспільному інтересах, а в персональних. І оце збурило. Тому що суспільство має тисячу і один привід зараз збурюватися, але не виходить по цих приводах, самоцензуруючись. Чи немає зловживань ТЦК? Є, і на цьому деякі політики, ми знаємо їх чудово, собі зараз намагаються набити електоральні бали. Чи виходять українці? Ні. Бо українці розуміють, мобілізація необхідна. Не така, інакша, має бути змінено тощо, можуть виступати проти, але розуміють, що це в межах сьогоднішніх потреб. Реалізується невірно. Чи є питання корупції? Безперечно, є корупціонерів корупції. Чи виходять кожного? Ні. А чи є питання зловживань владою? Є питання зловживань. Чи є питання з інфраструктурою, наприклад, бомбосховищами тощо і так далі? Багато різних питань. Але українці не шлуночники. Українці не виходять, коли питання стоїть грошей, українці не виходять, коли питання стоїть того, що щось робиться не зовсім вірно, і давайте ми тут зараз просто вийдемо і всіх шапками закидаємо, і просто покричимо, що влада негідники.
Українці виходять тільки тоді, коли доходять до червоних ліній. І питання антикорупційної інфраструктури – це не про ефективність її, але це про надію на боротьбу з антикорупцією, і до цього прив'язана ціла низка маркерів по співпраці наші з партнерами. А це про питання обороноздатності. Це про питання, коли влада або діє суголосно суспільній позиції, або влада ігнорує суспільство і діє свавільно, використовуючи владу. Держава і інституції державні – це не приватна лавочка. В ній не можна брати і просто по праву сили, і по праву того, що в нас є голоси, по праву того, що ми зараз можемо брати і щось робити. От цей принцип було порушено. Це і є основний принцип будь-якої республіці. Республіка – це спільна справа. Вона в нас дуже не ідеальна. В нас по правовій державі на обидві ноги скутульгаємо. Чому, власне, зараз все це відбулося на темі антикорупційної інфраструктури? По демократії в нас вона в режимі дикорослої, на межі анархії, охлократії часто існує. Тобто не врівноважується відповідальністю дуже часто, але її в нас хоч греблю гати. Ми дійсно в культурі і в крові є демократичним суспільством. Знову ж таки, це вчора було продемонстровано. Але от саме республіка як форма правління. От на захист неї вчора вийшли. Того, що в нас не царат, в нас не парламент, який монополізує будь-які рішення, і в нас не можна ігнорувати суспільні настрої.
Якщо грубо казати, то це питання до стратегічних комунікацій, чи не так? Що взагалі не було пояснено для чого, чому, з якою потребою, тому що суспільство бачить одну сторону. Це процеси проти близьких до чинної влади людей. Олексія Чернишова, там, родича Міндіча і тому подібне. Інші там розслідування НАБУ, які можуть зачіпати владу. І насправді дехто думає, що це саме в цьому єдиний, скажімо так, інтерес приструнчення, скажімо так, НАБУ під єдиною вертикаллю генерального прокурора. Тому що ми розуміємо, наявність генерального прокурора наверху – це суттєво обмежує незалежність, те, що називається, цього органу. Тобто це одна історія, суспільство бачить це. З іншого боку, суспільство бачить якісь незрозумілі обшуки в НАБУ з боку СБУ. Суспільство бачить звинувачення в тому, що там є ФСБшники, і звинувачення в держзраді деяких працівників НАБУ. Хоча, з іншого боку, суспільство знає, що ну, а де їх нема? Де їх не виявляли? В СБУ не виявляли, в ДБР там, умовно кажучи, їх нема. В Нацполіції, чи в Офісі президента, чи в будь-якому міністерстві, ну, є. Чи в, ну, де їх нема, скажіть так. І що це є підставою, скажімо так, для таких значних реформ?
В Верховній Раді.
Де кажеш, нема?
В Верховній Раді, <laughs> туди ж.
А, ну, виявляли, так. Просто мається на увазі, ну так що, давайте розпустимо Верховну Раду, там, я не знаю, щось її там перепідпорядкуємо, зробимо не парламентсько-президентську, а якось інакше навіть зміни до Конституції внесемо, що в принципі є неможливо. Ну, менше з тим, хоч у нас питання де-факто, якою є у нас наша республіка, парламентсько-президентською чи будь-якою іншою. Суспільство бачить це, якби відбувається якесь засідання РНБО, на якому, вочевидь, напевно, обговорюється, можливо, питання НАБУ, кротів там, тече, не тече, ефективність, неефективність. А потім стається ось такий бабах. Дуже швидко в турборежимі це все протягується. Тобто є питання стратегічних комунікацій. І це при тому, насправді, що до НАБУ об'єктивно теж є багато питань. Багато питань. Якщо, ну, ми не будемо вдаватися зараз в ці подробиці, тому що якщо влада це не прокомунікувала, то не нам з тобою відкривати цю скриньку Пандори, скажімо так. Але ці питання об'єктивно є.
Не бити лежачого, я би сказав. В даному випадку це взагалі не питання про ефективність чи неефективність САП. Якби це було питання про їх ефективність, то потрібно було запускати діалог про це парламентський, позапарламентський, як мінімум зустрічатися, як сьогодні президент, з представниками цих антикорупційних всієї інфраструктури, нарізати спектр задач, очікувань і таким чином формувати мандат суспільства, підіймати питання, а що не працює, а чого ще не вистачає. Ну, навіть в такому сугубо популістичному режимові, коли президент міг би викликати їх всіх і сказати: так, а чому низькі результати роботи? Питаю вас як гарант Конституції в умовах війни. Чого вам не вистачає, щоб зробити? Ну от давайте зараз скажіть, записую на аркуш. Ну такий Лукашенка style. Сподобалось це частині аудиторії? Я певен, що сподобалось би. От такий от патернально налаштовані тощо. Міг би він при цьому запустити діалог в парламенті, взяти експертні групи, а що взагалі з цим робити, і подивитися, де це не відповідає нашим зобов'язанням по реформі в рамках євроінтеграції, бо, направду, ці інституції, ну, не дуже підпадають під ту архітектуру антикорупційну, яка в Україні має бути в рамках євроінтеграції. Вони створювалися більше під американський, скажімо, підхід, і вони не зовсім влазять в ті рамки. І нам потрібно буде їх як мінімум напільником, що називається, обтачувати. І підняти це питання, питання ефективності, фінансування, всього іншого, впливів російських тощо. Все це красиво відкомунікувати з експертом тощо. І таким чином отримати мандат на реальні зміни. Ну, але це якщо дійсно підходити до цього питання. Бо значна частина критики, яка зараз озвучується в адресу антикорупційної інфраструктури, вона є абсолютно справедливою. І вона лунає не перший раз. І кейсів, в яких це демонструвалося, була уйма просто. Але зараз це все, на жаль, не про подолання проблеми, а про використання всіх цих проблем як приводу. Бо коли вся ця когорта включаючи відверто проросійських депутатів, і, зокрема, автора цієї ініціативи, одіозного пана Бужанського, голосує аля проти російських впливів всередині антикорупційної інфраструктури, а при цьому невеличка горстка депутатів, які, ну, якраз той список депутатів, не сказати, що, до речі, в списку, хто проголосував за цей законопроект, немає людей, яким можна потиснути руку, є. Але от ті, хто не проголосували, ну там якось ледь не 90% тих людей, кому руку можна дійсно потиснути. Ну, нехай 80% таких людей. І от вони саме зараз, що російський інтерес лобіювали, коли не голосували. Ну, тобто, отакі от дуже примітивні маніпуляції, за якими не про проблеми говорять, а намагаються просто виправдати окремі кроки, вони, звісно ж, дратують суспільство. Вони ж, звісно, навпаки, спалюють частину довіри. Я взагалі не розумію, хто міг всередині влади порадити такий крок. Як на мене, він вкрай є помилковим. Він зараз і нашкодить іміджу України, і нашкодить самій підтримці і довірі до президента безпосередньо і в цілому до влади, і він ще і не дасть змоги реально своїх відмазати. Ну, бо значна частина цієї корупції самого високого ешелону, ну, ці гроші не в трьохлітрових банках, як свого часу там Чаус ховав. Вони ховаються на криптогаманцях, вони ховаються в доларах, євро, в інших юрисдикціях, офшорах тощо. Тобто, як мінімум, низка країн туди можуть дотягнутися своєю підслідністю юрисдикцією. Ну і що, тепер антикорупційні активісти, журналісти тощо просто не в НАБУ будуть нести або в посольство в Україні, щоб в НАБУ передали, ну, давайте будемо чесними, розслідування і казати, а от бачите, тут велика гадость і корупція. А просто одразу відсилати на емейл в одну з європейських столиць, в якої юрисдикція розповсюджується на місце зберігання грошей або на місце проживання родини, де куплена квартира для них і так далі, цих корупціонерів. І тоді це просто не НАБУ і не САП буде, а це буде їх аналог іспанський, італійський, британський, якийсь інший. Ну і що, виправили цим проблему? Ми живемо на маленькій планеті. Ковід вже продемонстрував. Кулька дуже маленька. Російсько-українська війна ще раз це продемонструвала. Ну хто вірить в те, що можна взяти і заблокувати інфраструктуру таку в Україні? Ну і будете тоді як хто? Як Коломойський сидіти в Україні безвиїзно і в СІЗО? Ну, якщо таку участь собі та частина, яка таким чином відмазатись хоче, готує, ну, нехай Ігоря Валерійовича запитають, наскільки це заздрісна доля, так безславно фактично проводити свої активні життєві роки.
Ти вже так трішки зачепив це питання того, що далі чекати, що далі буде. Безсумнівно, там дуже цікаво так скомунікував вночі після акції протесту в 00:10 Кирило Буданов, начальник ГУРу. Він так дуже опосередковано, піднявшись над процесом, каже: шановні, нам треба відкритий діалог, соціальні інституції, тому подібні речі, але головне зберегти єдність українців. Я відверто, щиро, Олеж, я от теж не розумію, я цей приклад вже наводив кілька разів в різних ефірах, я щиро не розумію, для чого такі розшарпування суспільства робити. Суспільство, яке місяць тому, в червні, КМІС провів опитування, і суспільство сказало, 50% думає, що ми розвиваємося за демократичним сценарієм, 41% каже, ми йдемо за авторитарним сценарієм. Це ж просто вау, це просто настільки поляризоване суспільство, і я впевнений, якщо так почати ще більше заглиблюватися в інші питання, у нас буде теж 50 на 50, 50 на 50, 50 на 50, і це просто показує, що от зшити цю країну дуже складно, а вкидати в неї, я це, знаєш, написав себе на телеграм-каналі, я казав, що це виглядає так, неначе людини є опік, а їй підливають гарячої олії на цей опік. От приблизно так це зараз виглядало з цією справою по НАБУ. Питання, як воно далі може розвиватися, щоб, як то кажуть, і рибку з'їсти, і з європейцями не посваритися?
Ну, з європейцями вже все одно посваримося, мається на увазі влада і держава Україна. Тому що просто ясно, що ніхто не буде зараз переривати фінансування України або співпрацю в озброєння. Але, наприклад, по євроінтеграційному процесу, там, де зараз Європа була готова буквально піти на ризик репутаційний, власне, щоб обійти вето Угорщини, ну, тричі подумаю, чи варто це робити. Я думаю, що зараз сподіватися тепер на якісь креативні і ну, такі на межі леза рішення від Європейського Союзу, мабуть, не варто, бо вони не будуть підставлятися. Чи зараз, коли відкриється якесь вікно можливостей, якась шпаринка, в якій треба буде от просто влізти туди і руками її тримати, чи хтось з європейських політиків буде готовий ризикувати власною репутацією, власним майбутнім, власним життям, бо росіяни ж можуть просто замах влаштувати, з новічком там гульфік трусів намазати і все інше, що вони люблять робити. Ну, тобто, ясно, що будь-який європейський, західний політик, власник підприємства з виробництва озброєння тощо, він, рухаючись підтримувати Україну, далеко не завжди отримує виключно оплески, квіти і медальки, грамоти. Він дуже часто наражається на російські ботаферми, на втрату певних фінансових доходів, на те, що можуть бути переслідування, на те, що можуть бути кампанії дискредитації, замахи і все інше. Тому ясно, що таким чином ми втрачаємо частину цього капіталу репутаційного. Бо значна частина нам допомагає не через те, що в нас гарні чи не гарні очі, чи ми якось виглядаємо добре, Допомагають нам через те, що Україна однозначно хороший хлопець в боротьбі з Росією. А такі ситуації, на жаль, цей образ підмивають. Чи перетворимось ми в Росію від цього? Ні, не перетворимось. Чи це буде маленька, велика авторитарна?
Ну, це точно.
Не буде. Але ми це тепер змушені будемо додатково пояснювати, витрачати на це ресурси, приводити приклади, показувати кадри цих мітингів, все інше. Вони будуть казати, ну але ж Зеленський. І що скажуть після цього ті ж представники комунікаційної команди Офісу президента, яким прийдеться якось це розрулювати і якимось чином це комунікувати. Я не знаю, якого сірка очі позичав пан Качка або прем'єр Свириденко, коли вони говорили зі своїми європейськими візаві. Ну, я собі не уявляю, які хороші слова можна в цій ситуації знайти, бо всі розуміють, що справа теляча, як то кажуть на селі. Знаєш, що це означає, справа теляча?
Ні, я, до речі, такого не чув. В селі на Хмельниччині, де я зростав, такого виразу не було.
А на Донеччині казали, справа, здавалося би, справа теляча, обісрався, так стій, хоч не розтоптуй. От ця ситуація, перепрошую, але вона, по-моєму, чітко демонструє, що зараз потрібно дуже вивіряти всі кроки, бо інакше можна опинитися всім дружньо, далеко не в шоколаді. І країна, і суспільство, і влада, і всі разом. Тому такий крок, який було здійснено, і так, як він був здійснений, він викликав обурення навіть не по своїй суті. Він по формі реалізації, перш за все, викликав обурення. Так діяти ні під прикриттям війни, ні під прикриттям того, що антикорупційна інфраструктура малоефективна, ні під прикриттям багатьох інших речей не можна.
100%. Ти знаєш, в нас на Хмельниччині в селі казали інше, мені чомусь це запам'яталося, якщо вже про телят прислів'я, то казали, що покірне теля двох маток ссе. І я особисто очікував від президента більшої далекоглядності, що він притримає цей законопроект, зрозумівши, що це є точка напруження, і він використає його як інструмент. Інструмент для перезавантаження, можливо, антикорупційної інфраструктури, для переговорів з тими ж самими європейцями, для отримування свого власного, врешті-решт, рейтингу. Я думав, що спрацює радше ось це прислів'я про покірне теля, яке двох маток ссе, і можна було висмоктати молочко саме з цих двох маток, умовно кажучи. Але сталося, що сталося. Ти коротко, я попрошу тебе коротко на підсумок сказати свою думку. Ти сказав, що це зовсім та нинішня модель, яка в нас є антикорупційних органів, вона не відповідає європейській. А якою вона має бути?
О, це дуже коротко не скажеш, тому що тут потрібно просто дивитися аж цілий ряд директив і чітко показувати. Давай я дуже коротко скажу на рівні теорії. В теорії політики і права Є розділення гілок влади, є незалежність інституцій, такі поняття. Але це в формуванні і в реалізації своєї діяльності, але не в контролі одним за одним. Всі гілки влади мають механізми контролю одна за одною і врівноважують. Це система балансу.
Іншими словами, НАБУ не може бути повністю незалежним, що ніхто на нього не має мати вплив.
Абсолютно вірно. А тим паче, коли НАБУ, САП і антикорупційний суд є залежними один від одного і незалежним від всіх інших. Це одразу породжує корпоративізацію. Тобто корпоративний інтерес, який будуть захищати по відношенню до всіх інших.
Угу.
І, відповідно, таким чином ми створюємо королівство в королівстві або державу всередині держави. Це суперечить базовим принципам того, як будуються інституції, в тому числі незалежні інституції. На якомусь вузькому часовому проміжку такі речі можуть бути як виключення, коли це на півроку, на рік, на декілька років, поки, наприклад, інституція постане. Але як тільки таке тимчасове стає постійним, то це стає фактично раковою пухлиною в тілі державного організму, тригером для всієї системи, не змінюючи її, мутуючи самі, і тоді під благими слоганами і благими намірами дорога простеляється абсолютно в зворотньому, ніж необхідно напрямку, всім добре відомому. Тому в випадку антикорупційної інфраструктури, якщо не розбирати зараз чітко, як це влаштовано в Європі і які є стандарти, то це як мінімум от на рівні fundamentals першого кластеру, який відкривається перший і останній, це суперечить нормам по устрою демократичної республіки.
Олеже, дякую тобі, що ти долучився. Я сьогодні низку розмов різноманітних проводжу на цю тему для того, щоб дати повну таку палітру усвідомлень та розумінь для тієї аудиторії моєї і цієї спільноти, зокрема, щоб люди почули різні думки щодо тих процесів, які відбуваються. Я тобі щиро вдячний. Олег Саакян, політолог, був гостем цього ефіру. Бувай здоровий, до нових зустрічей.
Навзаєм, на все добре.
Друзі, дякую вам за те, що ви долучилися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, тримайтеся, бережіться і з холодною головою сприймайте інформацію. Залишайтеся з нами. На все добре.